Знову привіт, друзі! У нас сьогодні на огляді, на мега розборці ноутбук від Acer, модель TravelMate п'ятдесят сім сорок. От наша материнська плата, нічого цікавого на ній нема. Дивимося, якщо комусь цікаво. Така у нас коротка сьогодні розборка. Плата плюс один. Матриця розбита. Що у нас є? Роз'ємчик, бачу. Заряда. Дивимось, чи він цілий, чи він нам ще пригодиться. Знімаємо кришку петлі. Матриця потріскана, вона нам вже не цікава. Знімаємо заради кришки. Так, роз'ємчик гарно винімаємо. Так, це стандартний роз'ємчик від Acer. Думаю, що він ще буде нам десь пригодиться. Тут бачу, є якісь ще мікроплати додаткові. Це все наш музей, як то кажуть. Так, все інше нас не цікавить. Дякую, що ти в нас був на огляді. Так, матриця розбита. Не цікава нам.
Музей. Матриця в топку. Є веб-камера. Постараємося їх і гарно зняти. Музей. Шлейф. Гвинтики нам пригодяться, як то кажуть. Матриця, ця, як їх, завіс, петлі в топку. Я колись думав, що вони ламаються. Да, вони ламаються, лише вони нікому не потрібні. Лише коли вони мені знадобляться, я їх буду купувати по, по п'ятсот гривень у когось на розборці. Так, кришку ми зберігаємо, знаємо для чого. Подивимося. Ідея ще поки що на стадії ідеї, на стадії збору інформації. Не знаю, цей роз'ємчик ми залишаємо, все інше, як то кажуть, в топку. Так, цей ноутбук нам багато не приніс. Думаю, можливо, навіть у цій серії розберемо ще один. У нас вже був попередній, трохи новіший Toshiba. Е, вже заодно розберемо зараз і цей. Записка від минулого власника. Подивимося, що нам Intel Pentium, що нам принесе цей, які здобутки цей ноутбук. Матриця в ньому виламана. Він, до речі, відкривається на сто вісімдесят градусів. Ми спробуємо зараз відкрити на, на більше. Не відкривається. Да, досить міцні петлі. Тут у нас є, бачу, Так, музей. Декілька, декілька гвинтиків, які нам не дозволяють його легко розібрати. Бачу, є процесор. А чому він не дається, хоча все вказує на те, що мав би відкручуватися. Підемо варварським методом. Оп, обережно. Тримається як останній раз. Ну, не знаю. Що таке? Міцний. А, тут корпус алюмінієвий. Алюмінієвий. Нічого собі. Ага, до речі, у нас була така штука в попередньому ноутбуці. Алюмінієвий корпус із додатковим охолодженням. Ага, під клавіатурою ще є. Бачу. О, клавіатура вже, як то кажуть, мінус.
Ну, тримається, чесно кажучи, міцно. Тримається міцно. До останнього. Ну, алюмінієві ці алюмінієві підсилювачі у корпусі дають про себе знати, чесно кажучи. Досить міцно працюють. Можливо, постараємося відновити ще його роботу. Якщо в когось є корпус із цього ноутбука, напишіть, дайте знати. Розгляну будь-які ваші варіанти. Ну, якось так, о. Toshiba. Ну, він тримався, як то кажуть, до кінця, як міг, чесно кажучи. Алюміній, алюмінієві ці підсилювачі, алюмінієвий під пластмас, пластмасою поєднаний алюміній, як то кажуть, надійно тримав його.